Усім привіт, з вами той самий спортсмен, і сьогодні я покажу класну тренування для ваших грудних м'язів. Погнали! І почнемо ми з розминочки, треба розігнати нашу кров. Перша вправа ножнички. Робимо десь плюс-мінус хвилину пів. Далі ловимо мух. Далі махи руками. І тепер ми можемо приступати до нашої тренування. Погнали! Першою вправою буде ходьба руками.
Це буде кругова тренування з шести вправ. І цю вправу виконуємо на десять повторень.
Наступна вправа алмазні віджимання.
Робимо п'ятнадцять повторень. Основою є те, щоб ви не розводили лікті занадто широко.
Наступна вправа – це віджимання лучника.
Виконуємо десять віджимань на кожну руку.
Для наступних віджимань нам потрібен стілець. Кладемо спину рівно і віджимаємося.
Виконуємо двадцять віджимань.
Наступна вправа – це віджимання з ногами на стільці.
Основне, щоб ваша спина була рівною.
І завершаюча шоста вправа.
Також можете трішки припідняти таз та слідіть за тим, щоб ваші лікті розгиналися в сторони рук. Тому не кладіть стільці занадто широко.
Це була кругова тренування. Між кожною вправою потрібно робити тридцять секунд перериву. Робимо таких три-чотири круги. І ви відчуєте, як ваші м'язи горять. По завершенню вам потрібно робити заминку, тобто розтягувати ваші м'язи. І ось пару вправ, як їх розтягнути. Робіть цю тренування три рази на тиждень, і ви побачите, як ваші груди починають рости. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на цей канал, тут багато цікавого про спорт. І до нових зустрічей!